Вітаю вас! Мене звати Владислав Новіков, Юрій Рашкін, автор Ютуб каналу Рашкін Репортс та представник місцевої влади у штаті Вісконсин. Юрію, дякую, що приєдналися. Дякую за запрошення. Кремль поширює безглуздість. Тепер Росія звинувачує Сполучені Штати Америки у блокуванні мирного процесу. Кіт Келох, спеціальний представник з питань України, назвав це брехнею. Вашингтон і Київ не перешкоджають переговорам. Чи ризикує Путін усім, вступаючи у конфлікт зі Сполученими Штатами? Схоже, Путін наразі не має особливих причин для занепокоєння щодо Сполучених Штатів Америки, адже очевидно, що вони за одне. Тобто, наш президент найбільше зацікавлений у добрих стосунках із Володимиром Путіним і якщо є ознаки того, що Росія менш зацікавлена у перемовинах, це передусім пов'язано з тим, наскільки мало вона побоюється нинішньої адміністрації. Коли реальність постає перед Дональдом Трампом, він реагує по різному. Наприклад, він тепер використовує нову секретну зброю, образливу лайку, яку нещодавно застосував щодо Ірану та Ізраїлю. Він не проти використати її щодо України, але ніколи щодо Росії. Навіть 10% відсоткове мито, яке так і не було запроваджене, демонструє наскільки мало Кремль боїться нинішнього Білого Дому. і це на жаль реальність, яка розчарувала багатьох. Сподівалися, що Трамп буде кращим для України. Especially those Trump вашен going to be better for Ukraine. а тепер змушені обирати залишатися прихильниками Трампа як більшість з них або підтримувати Україну, що теж роблять багато з них. Це складне становище, у якому опинилися люди. І я не знаю наскільки кіт Келог здатен допомогти. До сьогодні він не був особливо корисним здебільшого повторював риторику Білого Дому, який змінює політику залежно від того, чого бажає Кремль. Сполучені Штати Америки ніколи не були справді зацікавлені у цих переговорах, тому що фактично маємо двох перемовників: одного для Києва, іншого для Москви. У переговорах із Києвом бере участь Кіт Келох, а з Росією Стів Вітков, партнер Трампа по гольфу я можу лише побажати, щоб якийсь інший гольф-партнер Трампа став послом або спеціальним представником в Україні. Бо очевидно гра в гольф із президентом це найважливіше вміння у міжнародній політиці в реаліях Трампа. Саме тому я думаю, фінський президент, який добре грає у гольф, має добрі стосунки з Трампом. Він це поважає. Айнестенд, чи грає Кіт Келох у гольф, не знаю, але знаю, що стів Вітков грає, і саме його відправляють до Росії. А Келоган до Києва, де він не має впливу на політику. Ніколи й не мав. Він був лише передавачем. Не дивно, що він приголомшений. Він був радником з питань зовнішньої політики. Пенса всі знають, що сталося з їхніми взаєминами, а також з відносинами між Трампом і Пенсом тому дивуватися діям президента Трампа або перебігу мирного процесу це лише ускладнює ситуацію для України. для Келога. Це не повинно бути несподіванкою. Це ж адміністрація, інтереси якої він представляє. Він та а пан Вітков пряник. Саме такий набір ми й отримали ва містер Виткафіздекет. Так, і тепер Путін заявляє, що Росія готова до третього раунду переговорів у Стамбулі та обіцяє передати тіла ще трьох тисяч загиблих українських військовослужбовців. Чи затягує він процес переговорів, використовуючи це трагічне гуманітарне питання як інструмент? Я вважаю, що він безумовно використовує це як інструмент, адже ми знаємо, що сильні люди не поважають слабких, тому що це, начебто, робить їх менш сильними. і коли я чую про тих, хто загинув, для мене це в умовному коді мови Трампа сигналізує про слабкість. Це нагадування про те, що як каже президент Трамп щотижня, Україна втрачає тисячі молодих чоловіків. Президент це ще одне підтвердження. І оскільки президент Трамп постійно транслює кремлівське бачення подій, це наратив про тіла загиблих пасує до загального кремлівського сценарію. Адже це приведе до нових сюжетів про кількість загиблих, просуватиме ідею припинення війни будь-якою ціною. Якщо є питання, подивіться на цих три тисячі неймовірних людей, яких більше немає. Ми знаємо, що Україна на фронт відправляє найкращих, і кожна втрата це трагедія. Це три тисячі трагедій. Або скільки б тіл там не було, це буде висвітлено. Це має обговорюватися, але не в тій формі, яку нав'язує Росія. Це не змусить українців більше симпатизувати Росії чи швидше погодитися на мир з нею. навпаки. Це лише демонструє жорстокість Росії. Якщо ми згадаємо, що Росія знову виявляє зацікавленість у переговорах у Стамбулі, у Туреччині, то я б радив їм бути обережними. Бо востаннє, коли вони прибули туди, відбулася операція Павутина, коли українські дрони вилетіли з вантажівок на території Росії та знищили приблизно чверть або третину її стратегічної авіації, фактично позбавивши Росію важливої частини її ядерного потенціалу strategic aviation, rendering really um, Russia useless when it стратегік авіейшн рендроінк виліваша юслесвеніткамсту парт nuclear threat that it represents. україна зробила це за допомогою дронів безпосередньо перед попереднім раундом перемовин я можу лише уявити з якої валізи наступного разу вилетить дрон і кого він атакує тож росіянам варто бути обережними з ідеєю нових переговорів Проте їм, очевидно, потрібно показати Дональду Трампу, що вони прагнуть миру в тій чи іншій формі. І якщо для цього треба відправити делегацію до Стамбула, сісти за стіл переговорів і продемонструвати готовність до миру, то кого хвилює, якщо при цьому буде знищено ще кілька літаків або втілено якісь нові ідеї українських військових? Адже добрі стосунки з Дональдом Трампом очевидно того варті чи не так? минув уже один місяць з моменту другого раунду переговорів, але досі не визначено дату третього. Коли на вашу думку ці перемовини нарешті відбудуться? Найпростіша відповідь ніколи. Але якщо розглядати це глибше, то все залежить від ситуації на полі бою. Якщо Україна опиниться у важкому становищі, як це було під час підписання угод Мінськ, 1 чи Мінськ, 2 це один варіант. Інший, якщо Росія перебуватиме на межі краху, її ресурсна база стрімко зменшиться, і вона більше не зможе воювати у звичному для неї стилі, тому що кожен веде війну по-своєму, а той формат війни, який практикує Росія. Може стати для неї нестерпним як для держави, так і для самого Володимира Путіна. Або ж якщо Путін більше не буде при владі, і особа, що прийде після нього, захоче покласти край цьому конфлікту, який руйнує саму ідею російської імперії, що вважала, начебто, вона може заволодіти Україною, але виявилося, що ні, Саме тоді я очікував би на реальні переговори. Але поки ми спостерігаємо те, що бачимо зараз, Путін навряд чи буде зацікавлений у перемовинах чи мирних угодах, особливо після того, як Іран був атакований, але режим не змінився. Коли завершилася 12-денна війна, режим проголосив перемогу і тепер там полюють на ізраїльських шпигунів або осіб, які такими вважаються. Режим діклередць вікторії, андрюноенпіполендернаухантізраї спайс і сапозид ізраїлі спайс ін іран. Це свідчить про те, що режим в Ірані все ще функціонує. А отже, військова перемога, яка не призводить до зміни влади, дає привід для таких переможних настроїв у випадку України, якби Росія та Україна підписали мирну угоду, попри те, що Росія порушує всі підписані нею домовленості, це стало би приводом для свята в Україні. Адже якщо Україна збереже свою державність, свою владу, яка залишається проукраїнською, це означатиме, що вона вийшла з цієї війни сильною і переможною. Адже Путін думав, що зможе захопити всю країну за три дні. Думаю, путін і кремлівський режим, чи то російський режим як завгодно, не зацікавлені у тому, щоб бачити такі сцени в Києві, Львові чи в інших містах України. Це ще одна причина, через яку Путін буде менш схильний до переговорів однак, якби Путін став героєм кадрів зі світових новин, на кшталт тих, де показано, як завершив свої дні Муаммар Каддафі, і це не було б створено штучним інтелектом. То гадаю, Росія одразу б виявила набагато більше бажання до переговорів. Путін заявив, що третій раунд буде присвячено меморандумам, і визнав, що ці документи абсолютно протилежні за змістом. То чи це його стратегія говорити безкінечно про меморандуми та продовжувати війну? І що щодо Трампа? Чи його це влаштовує? Що стосується Дональда Трампа, то він уже сказав, що Росія та Україна як двоє дітей у парку, які мають побитися між собою, він фактично зняв із себе будь-яку відповідальність або інтерес до допомоги Україні. Зараз він просто спостерігає, бо коли Трамп стикається з реальністю, він просто відходить у бік. І тепер він каже: Путіне, Зеленський, Росія, Україна, розбирайтеся між собою. Як будете готові, повідомте мене, я хотів би трохи або багато заробити. До речі, Сполучені Штати Америки щойно взяли участь у підписанні мирної угоди між Руандою та Конго в Африці. І знаєте, що рідкісні корисні копалини стали частиною угоди, і саме на це Трамп хвалиться, що він отримує з Руанди так з Руанди. Рідкісні корисні копалини, які Україна надала Дональду Трампу, стали по суті дороговказом для його економічного імперіалізму. Це явище, як стверджують, викликає невдоволення у багатьох жителів африканських країн, бо саме так діють імперії. Вони просто видобувають ресурси, не приносячи користі місцевому населенню. І все це змушує мене згадати про Будапештський меморандум. Це був ключовий документ, про який останнім часом не знаю, бачив згадки. Говорять як про такий, що, начебто, зник із сайту Пентагону. Його більше не згадують, наче він не існує, наче помилка сторінки номер 404. Я хотів би, щоб наші глядачі написали про це в коментарях, бо чув, що Будапештський меморандум було видалено. Більше не згадується, не існує, мов би, ніколи не підписувався. Ми поводимося у Сполучених Штатах Америки так, наче цього документа ніколи не було. А якщо подивитися на Дональда Трампа, який не визнає жодної відповідальності за будь-які дії до нього, і завжди звинувачує попередників, мовляв, це було при старому керівництві, то стає очевидно, що Будапештський меморандум був ухвалений ще за декількох адміністрацій до нього, і звісно, Трамп не збирається брати на себе відповідальність of course, Donald Trump is not going to be claim claim responsibility for this. Він навіть не визнає своєї участі в торговельній угоді з Канадою і Мексикою, яку сам же підписав, коли був президентом. Тому очікувати від нього стабільності чи надійності як партнера це помилка. Це президент зацікавлений у транзакціях, угодах і переговорах, але водночас демонструє глибоку нерішучість, особливо коли йдеться про Росію. Усе це приводить до висновку, що безпека і захист України забезпечується передусім її власними збройними силами. А по-друге, союзниками Європою та іншими державами світу, які самі перебувають під загрозою з боку Росії та її проксі режимів. Іноді навіть Сполучені Штати Америки здаються одним із таких режимів. Що ж до Дональда Трампа я складається враження, що йому байдуже чи триває війна? Він позиціонує себе як президента миру, а вершиною його миротворчого іміджу має стати Нобелівська премія миру. Але насправді йдеться радше про мир без рішучості, бо він не здатен продовжувати будь-яку ініціативу довго. Цікаво, що саме така поведінка подобається його електорату. Вони були у захваті, коли Сполучені Штати Америки бомбили Іран, а потім просто полетіли без жодних наземних операцій. Це була демонстрація сили військово-повітряних сил, армії, потужний вибух, і все ми зникли з арени. Саме такого підходу хоче електорат Трампа. Чи може така стратегія спрацювати у випадку з Росією, з країною як Росія? Імовірно, що так. На ізетку совета проблем від Роша в кантері лайка. Подивіться, що зробив Ізраїль із Іраном. Якщо Ізраїль зміг це зробити, то уявіть, що могли б зробити Сполучені Штати Америки з Росією. Але боюся наразі це лише фантазії. <продов язковý> <продов язковý> Financial Times написало, що війна в Україні стає дедалі гіршою для Києва. До осені ситуація на фронті може серйозно погіршитися без нових поставок західного озброєння. Це за даними Financial Times. Чи може Дональд Трамп справді повністю припинити підтримку України з боку Сполучених Штатів Америки? Фактично, він уже це зробив, і знову ми повертаємося до реального джерела можливих рішень. Це Європа та її прагнення досягти цілі у 5% оборонних витрат. Так, навіть якщо йдеться про перспективу впродовж 10 років, важливо саме те, що ця мета сьогодні це амбітне рішення, необхідне для сучасного світу. Коли Німеччина оголошує, що збирається створити найпотужнішу армію в Європі ще кілька років тому це звучало б загрозливо. А сьогодні це виглядає як правильний підхід до проблем, які стоять перед нами. І якщо це не спрацює, маємо шукати нові рішення. Важливо, щоб вони були практичними і не погіршували ситуацію. Бо саме тоді відбуваються зміни, коли ми усвідомлюємо, що старі рішення більше не дієві проти нових викликів. Трамп абсолютно налаштований припинити підтримку України, і я думаю, що це ключовий елемент його ідеї продажу НАТО європейцям. Мовляв, вам не хотілося б опинитися на місці України, правда? Тож у цьому сенсі він використовує Україну як приклад того, чому всім потрібно терміново реагувати. Ті, хто стежив за останнім самітом НАТО, бачили, як Дональда Трампа фактично коронували як тата Трампа. Там були й футболки, і інші абсурдні моменти. Усе це демонструє той тип мислення, який Трамп намагається нав'язати Європі і НАТО. Я вважаю, що надзвичайно важливо донести до людей, що саме Україна ключ до безпеки Європи. європейська безпека більше не залежить від Сполучених Штатів Америки, адже за умов президентства Трампа Сполучені Штати не можуть гарантувати безпеку навіть для себе. Натомість саме Україна реальна гарантія безпеки для Європи. Думаю, що європейці це усвідомлюють, коли вони підвищують свої оборонні витрати до 5% і заявляють, що велика частина цих коштів піде на підтримку України, це означає, що вони зрозуміли важливість України і готові допомагати. Водночас критично важливо, щоб і Сполучені Штати Америки також допомагали. Тому сенатори і конгресмени, які бояться Трампа, повинні усвідомити. Ми маємо думати про власну національну безпеку, а це означає підтримувати Україну. І якщо потрібно говорити про це на різних платформах, постійно порушувати тему, підтримувати розмову, то варто це робити. Бо є частина електорату Трампа, які не задоволені таким ставленням до України та надмірною дружністю щодо Росії і Путіна. Є багато республіканців, я вірю, які також не згодні з такою позицією, не кажучи вже про демократів та незалежних виборців. Тож є історія, яку варто розповідати. І ми повинні продовжувати це робити. Юрію, Юрі, щиро дякую за участь. Дуже приємно було вас бачити і почути вашу точку зору. Ми щиро вдячні за ваш аналіз і ваші думки. Дякую за запрошення.